Добрий вечір, мої дорогенькі. Я вже сьогодні отримала перше замовлення за січень і отримала вже новенький каталог на лютий місяць. Він працює до двадцять дев'ятого лютого, так як це у нас високосний рік. Так? І тут на обложці представлений новий, новий аромат жіночий. Я його вже отримала у подарунок ось таким пробничком. Спробувала. Він такими мені спеціями пахне. Жіночка в мене навіть запитала, які в мене духи. Дуже сподобалися їй. І так, що тут, бачите, ціна цього аромату і що в нього входить. Мандарин, суміш троянди і сандалове дерево. Він такий солодкуватий, як для мене, і такий по якійсь пряності. Я спочатку не зрозуміла, це, напевно, так пахне мандарин. Може, не знаю, може це сандалове дерево так пахне, але ось такі, ну, мені так собі, для мене солодкий, а жіночці, бачите, сподобалось, навіть вона запитала, що це в мене за духи. Так, далі. Цей аромат у нас вже є в каталогі. Зразу скажу, каталог мене не дуже вразив. Ціни ростуть, ростуть ціни, щоб ви зрозуміли. Це ціна за сотку. Не скажу, що десь більше, десь сильно-сильно зросли, але зросли. Я зазвичай собі загортаю один листочок, десь листочок, якщо мені щось подобається, я ось таку, бачите, як я оце загорнула. Що мені тут сподобалось? Сподобалась ціна на оцю туш. Це олівці для очей. Ну, таких листочків загорнутих <laughs> дуже у мене мало, щоб ви зрозуміли. Так що нічого я сильно не загортала. Так, ціни дуже-дуже. Дивіться, бронзер, яка ціна. Так що ціни такі кусачі. Дивіться, яка крем-пудра ціна. Компактна, ви тільки подивіться, яка ціна на компактну пудру. Дивіться, рум'яна, яка ціна. Ще недавно було з кісточкою, з пензликом така ціна, а тут одні рум'яна. Бачите? Так, далі, далі. Тут такі рум'яна також піднялись у ціні. Дивіться, вже наша помада Ультра, дивіться, сто сорок дев'ять гривнів. Все трошечки піднімається у ціні. Дивіться, яка ціна на оцю помаду. Дивіться, двісті двадцять дев'ять гривнів. Дівчатка, кому вона подобається, запасайтесь. Запасайтесь, <coughs> тому що ціни піднімаються. Так, далі поїхали. Мені, до речі, подобається оця помадка. Я брала нюдову, вона зараз сто дев'ять в січневому каталозі, вона мені дуже подобається. Так, тут така ж ціна, що і в січні. Тут трошки, бачите, все трошки-трошки дорожче. <clears throat> Тут зараз в січні сто дев'яносто дев'ять, тут, бачите, вже двісті двадцять дев'ять. Бачите, які ціни. Так, далі олівці. Олівці для очей. Ого, вже сто двадцять дев'ять. А були сто дев'ять. Так, брови, підводки. Так, далі. Далі. Так. Бачите, нічого в мене не загорнуто. Дивіться, які ціни. Мама родна, господи. Да. Пензлики. Пензлики. Так, далі. Отут мені ціни начебто сподобалися. Потім я подивилась і зрозуміла, що тут тільки десять відсотків. Бачите? Пудра чотириста, буде триста шістдесят. Ну і так далі. Помадка. Бачите, тільки десять відсотків буде знижечка. Ось такі ціни. Так, Attraction. Attraction показую. Це полтиннички, соточка, набір. Так, і полтиннички. Так, далі. Оці атрекшени, соточка, бачите, шістсот двадцять дев'ять. Оці і оці. Так, далі. Оці, бачите, яка ціна? Ну, тут соточка і полтинничок. Так, всі фаревейчики п'ятсот сорок дев'ять, тут в наборі. Ось тут, дивіться, яка ціна. Хоч і повна знижка, але ціна така. Угу. Так, отут. Вроде начебто непогана ціна, але знижка тільки десять відсотків. І ось тут тільки десять відсотків. Так що, хто любить ці аромати, полюбляє. Зараз, мені здається, вигідніше. Там повна знижечка при покупці двох, але все одно. Все одно. Так, чорне платічко. Ось цей аромат. Тут я загорнула. А що? А, ось тут мені сподобалось. Тут дуже чудова пропозиція. Будь-які два за триста вісімдесят дев'ять кожний. Тут дивіться, що представлено. У мене оцей добре продається. Оцей непогано люди люблять в мене. Так що тут непогана знижечка, я тут загорнула собі сторінку. Так, пішли далі. Ну, тут така ж ціна, що зараз. Селебр. Так, щоб ви бачили, триста дев'ять з спреєм чотириста дев'ять. А отут я загорнула. Чому тут? Що тут сотки. Сотки по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривнів. Оці і шістсот дев'яносто дев'ять оці. І мініатюрочки з повною знижечкою. Так, далі.
Ой, тут, звісно, капець. триста гривнів тридцятки. Дуже. Кулькові дезодоранти, бачите? Так. <coughs> Так, далі пішли. Так. Да. Зараз дешевше трошки. <clears throat> Так, фул спіди. Отут десять, <clears throat> вибачте, десять відсотків на оці. А оцей не пишеться нічого, ну я так розумію також, що буде десять відсотків і набір ось такий. Тут все буде десять відсотків. <clears throat> Тут також десять відсотків. І тут також. Так, всі маски по триста дев'ять гривнів. Оце новинка. Так, на сторінці приємний, дуже свіженький, приємний аромат. Тут кипарис, листя кедра, таке свіженький, приємний. Так, тут чоловічі аромати. Так, дезодоранти, гелі. Так, наборчики, ще трошки набор, набори, набори. Така пурбланочка. Так, ще трошки ось цих наборчиків. Я так розумію, це новогодні остатки на День Святого Валентина будуть розпродаватися. Це обновилась серія Біла Лілія. Така трошки тяжкувата, як для мене. Серія Біла Лілія. Так, далі. Що тут у нас? Тут в наборі карандашик з помадкою. Тут карандашик з помадкою в такому мішечку. У мене набори щось не дуже користуються попитом. Тут рожева стрічка. В рожевій стрічці є піжамка, є носочки. Так, дивіться Енью. Так, от окремо триста сорок дев'ять, в наборі по триста буде. І отут по триста гривнів за кремчики. Енью теж піднялась трошечки в ціні. Бачите? Сивороточка оця. Так, далі. Сивороточка, сивороточка, це протянул у нас. Так, далі очі. Очі чомусь тільки оцей крем представлений, а той, що з зелененьким, не представлений, не знаю. Кому треба, в мене десь є запаси. Так. Може буде де в розпродажу, не знаю. Так. сімдесят дві години, маски. Да.
Так, далі. Оце тільки десять відсотків, щоб ви розуміли. Начебто непогана ціна, але знижка десять відсотків. Ну і ця ось табличка, бачите, тут тільки крем такий, а з зеленою від темних кол під очима не бачу щось. Ой, щось не бачу, вибачте. Так, тут ціни не змінилися, такі ж самі. Далі Clear Skin. Оце така ж ціна на ці кремчики. Також Clear Skin. Ну, тут не, не бачу, щоб щось сильно мінялось. Тут внутрішній розпродаж. Це пінка з киснем. Ріб такий фаревейчик ще в розпродажі. Це рум'яна такі тілесного такого оттіночку, відтінку. Так, тут ось костюмчик ось такий, ціна його. І ось тут як піжамка його ціна. Тут мені сподобалась новиночка. Бачите, є піжамка зі штанішками, така більш зимний, зимовий варіант, а більш такий літній варіант з шортиками. Дуже непогано. Дуже непогано. Ну і наша та піжамка, що зараз. Бюстгальтери трикотажні. Тут лампа сольова, будильник. А тут маска. Прочитала, значить, це гелєва маска така. Ви наносите звичайну маску, а потім накладаєте її, вона як така, ну, резинова, розумію. І просто лежите собі, воно, вона з собою нічого не представляє, просто, от я вам тако збільшу, ви собі прочитаєте. А оце вже всередині з гелем, воно можна охолодити, охолодити його і наносити ось тако на очі. І я так розумію, розумію, що буде знімати тільки такі отьоки буде знімати. Ну, така ціна. Так, далі біжутерія. Біжутерія. Такі метелики. А, отут я загорнула, тому що мені сподобалось. Хоч і десять відсотків, але ось такий набір буде, чоловічий. І ось такий чудовий буде набір жіночий. Тут буде шампунь великий, туалетна водичка і гель інтім. Дуже чудова ціна. Дуже чудова ціна. Так, тут ароматизатори, не буду зупинятися сильно на них. Аромадифузори. Це все таке, що воно повторюється майже кожного каталогу. Так, тут у нас косметичка дзеркало, люстерко по-українськи буде, да? Сумочки, боже, яка ціна? Мені здається, трошки неадекватна. Ну, не знаю, як ваше мнення.
Так, годинник такий жіночий в наборі з браслетом, сумочка, шарфик, е, такі бюстгальтери мережевні, кружевні, гарні, чоловіча піжамка, очки, окуляри. Що тут ще? Ручечка, да? Е, бумажник такий, косметичка для волосся, масажер з'являється ось такий. Так, браслети, шарф чоловічий, напевно, да? Чоловічий шарф, да, чоловічий. Так, далі що у нас тут? Швиденько. Так, шампуньки, шампуньки, масочки. Далі, дівчатка, намагаюсь швиденько, щоб відео не сильно було довгим. Так, так. Сиворотки для волосся, спрейчики ось такі для блиску, для, е, так, для відновлення, шампуньки, наші розчосочки, щіточки. <clears throat> Так, шампуні ось ці дорожчають, бачите, вже сто вісімдесят дев'ять гривнів. <clears throat> Так, далі, далі, далі. Дивіться, вже кулькові дорожчають, інтімки вже сто дев'ять також дорожчають. Хоч трошки, але дорожчає. Бачите, дитяча серія. <clears throat> Так, далі. Planet Spa. Тут, якщо берете дві, то буду по цим цінам. Так, також Planet Spa масочки. Масочки, кремчики для тіла. Так, ніжки пішли. Ніжки, ніжки, ніжки. Спрейчики. Оце добра ціна на оцей крем. Щіточки. До речі, у мене такі по п'ятдесят гривнів. Щось залежалися і нікому не треба. Кому треба, запитуйте. Ось такі дві є, іначе такі дві. Отдам по п'ятдесят гривнів, кому треба. Так, що тут? Skin, Skin So Soft. Далі, ось трошки припала ціна на оці кремчики. Сонцезахисна серія. Кому вона взимку треба, не знаю. Ну, комусь треба, мабуть. Так, кремчики для рук. Тут у нас, ну, так. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Так, вже майже закінчую. Гелі для душа. Гелі для душа.
Так, тут все по сто сорок дев'ять. Дивіться, спрей по дев'яносто дев'ять гривнів. Рідке мило. Так, далі дивимось. Гелі для душа. І так, дивіться. Значить, сімсот двадцять мілілітрів буде сто вісімдесят дев'ять гривнів, пів літра сто дев'ятнадцять і двісті п'ятдесят сімдесят п'ять гривнів. Ціна звичайна. Так, далі. Ця серія з лимоном, вже ціна піднімається також. Тут розпродаж є невеличкий, ось такий. Покажу вам. Тут знижечка також десять відсотків. десять відсотків знижечка. Так, далі. Пінки. Пінки для ванни. Ось така ціна, але знижка десять відсотків. Так, тут звичайна знижка, непогані ціни, такі, як і зараз. Такі ціни, як і зараз. Так, тут знижка тільки десять відсотків. Бачите, яка ціна? Passion Dance в хорошій ціні триста двадцять дев'ять, але тільки десять відсотків. Так, ну і вже майже закінчуємо. Тут міцелярочки, умивалочки. Непогана ціна, непогана тут ціна. Так, тут десять відсотків. Блиски, блиски, блиски і помадки. Так, ну і тут уже Power Stay серія у нас суперстійка. Ось такі ціни. І новинки тінюшки. Не знаю, я купляю чи у вас, в мене щось не дуже. Навірно, напевно, тому що я не користуюсь тінюшками, тому в мене не дуже їх купляють. Ось такі палеточки по три кольори. Ну і на обложки десять відсотків знижка на оцю туш. В мене її дуже люблять. Ціна ось така, але десять відсотків. Ну, ось такий огляд каталогу. Напишіть, чи сподобався він вам. Мені так собі. Може, ще буде щось по розпродажу, може, в фокусі щось буде. Побачимо. Всім доброго дня, доброго вечора, спокійної ночі. Всім пока!